Вітаю, я сержант Махно. Я зараз висловлю свою думку, те, що я думаю. Якщо ви не згодні, я радий, що ви маєте свою. Значить, бачив в інтернеті відео, де жіночка, яку звати Ірина Фаріон, називала руськомовних українців тваринами. Казала, що вони не заслуговують право жити в Україні, не заслуговують підтримки і допомоги усіх, хто розмовляє руською мовою. Я розумію, ви вважаєте себе суперпатріотами, суперукраїнцями справжніми, вдягаєте вишиванки і базікаєте в студіях про те, як повинно бути в Україні. Але я вам скажу одне: якщо руськомовні побратими мої, бійці вовкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі. Так що, будь ласка, менше базікайте і ображайте людей, які дійсно захищають нашу країну, але вони не такі, як ви. Боротьба йде добра і зла, нас прийшли вбивати не за мову. Ми для Росії не ворог, а конкурент. Війна йде за ресурси та території. Ті, хто прийшов нас вбивати, вони не питають, якою мовою вони розмовляють. Вони вбивають всіх підряд заради зарплати або заради розваги. Подумайте, будь ласка. У нас в підрозділі є навіть росіяни, які з 2014 року захищають нашу країну, борються з режимом Кремля. Російську мову не Путін придумав, вона була ще задовго до того, як він народився. Нема поганих націй, є погані люди і погані режими. Так що, коли переможемо, хай буде дійсно демократія. Якщо ми йдемо в Європу, то в нашій країні мають всі право на існування та життя, аби тільки не шкодили іншим. А ті, хто буде шкодити, ми їх будемо прибирати. Так що, будь ласка, не несіть грязюку в маси. Зникніть, будь ласка, з телебачення, не пишіть свої книжки і не розповідайте свої історії. Ми тут об'єдналися заради одного захисту нашої країни, нас об'єднала одна свята справа – захист батьківщини. І ми всі один одного розуміємо, і на фронті немає непорозумінь через мову. Дякую.